Всіх вітаю! Дивимося на наступний тиждень, нашу безпекову ситуацію, які є загрози від обстрілів. Захід України, Вінницька, Волинська, Закарпатська, Івано-Франківська, Львівська, Рівенська, Тернопільська, Хмельницька і Чернівецька області. Так, що це? Я так розумію, щось показує про перемовини, дипломатію. Щось зірветься, просто зруйнується. Що це? Так, ну що, дивіться, атаки в інтернеті я можу сказати, що щось буде неприємні якісь новини, які прямо розіб'ють нам серце. Але також це може показувати руйнування зв'язку. Саме, ну, щось таке зруйнується, що просто люди можуть бути деякий час без зв'язку зовсім. Також е, установи, судові установи, там, де оформляються документи, це може бути адвокатська якась контора, будь-що. Також може туди прилетіти, є загроза. Невелике підприємство, пожежа від прильоту, скоріш за все, від уламків, поряд з будинками. Поряд з будинками. До речі, показує пожежу, якусь велику пожежу від прильоту по підприємству, і там можуть постраждати і будинки, які будуть поруч. Так, будемо відбиватися. До речі, можемо домовитися про якийсь захист. Нам можуть поставити, постачати якусь серйозну допомогу, таку коштовну, прям таку цінну для нас. Це саме для захисту, може якесь П П О. Так, що тут? Ну, тут показує, що в планах, в, я так розумію, що кацапи планують якісь удари по тим місцям, коли, куди вони вже били. Куди вони вже били. І це стосується саме багатоповерхівок, там, де знаходяться люди. На жаль, да. Ну, це може бути не на цьому тижні, але все ж таки небезпека така є для багатоповерхівок особливо. Так, знову показує страх для сімей, бо тому, тому що, тому що вони луплять час по будинкам просто. Люди будуть дуже боятися, ще й будуть якісь новини, які будуть нас лякати, ставити в залежність. Сім'ї будуть просто боятися. Чомусь, може, навіть сім'ї військових особливо. Тут я не можу зрозуміти. Але показує якусь важкість для імператора, для самого Путіна. Так, покажіть конкретно, які є загрози для людей західна частина України на наступному тижні.
Щось по домовленостям. Да, можуть поставити нам і по розвідці якусь інформацію, і по захисту. Так, по шахедам, дивіться. Збивати то їх будуть, ті шахеди, але, на жаль, я так розумію, що можуть бути і неприємні ситуації. Будемо відбиватися, як зможемо. Знову показує, що повернення, але дивіться, повернення, в принципі, ми можемо тільки почути якусь звістку, а можемо і дійсно повернути хлопців. Будуть якісь досягнення в переговорах, хоча ми не все будемо розуміти. Будуть маніпуляції. Так, шпиталі. Особливо шпиталі. Буде якась у нас світова підтримка з приводу наших хлопчиків, які поранені. Буде якась допомога серйозна. Так, покажіть захід України, які є загрози для людей від обстрілів на наступному тижні. Так, загрози для жінок, загрози для автовокзалів, особливо для діток, для сімей, уламки на дорогах, невисокі дома, також площі. От судова установа, якась адміністративна може установа навіть бути. І знову будинки, багатоповерхівки. Хлопці будуть рятувати людей, вигрібати з підвалу, будуть доставати. Так що будьте обережні. Все ж таки загроза є, хоч наші будуть старатись відбивати, як зможуть. Бережіть себе.